Так, будемо починати робити прибавки на п'яті. Ось тут між маркерами у нас петля, яку ми спочатку знімали не пров'язаною, а в наступному ряду пров'язували лицьовою. Ось вона між маркерами. Тепер робимо прибавки, не дов'язуючи одну петлю. До першого маркера ми знімаємо цю петлю, ось вона, бачите, ми її зняли. І нам треба зробити прибавку. Цю петлю ми зняли, і нитка в нас за роботою. Підхоплюємо ось, давайте я ще раз покажу. Підхоплюємо ось цю перетинку з виворітньої петлі і за задню дужку, за задню стінку ми її пров'язуємо як лицьову. Тепер знімаємо маркер. Цю петлю, яка у нас була попередньо між маркерами, ми знімаємо не пров'язаною. Знімаємо наступний маркер. І ось з цієї петельки нам потрібно знову зробити прибавку. Тому спочатку підхоплюємо ось цю дужку, накидуємо її на ліву спицю і тут уже за передню дужку пров'язуємо її як лицьову. І саму петлю, з якої ми пров'язували, ми просто перезнімаємо. Все, наступні петлі ми в'яжемо за візерунком. Тобто лицьові ми пров'язуємо як лицьові, виворітні як виворітні.